Новинка дві тисячі двадцять четвертого року LG QNED в сорок третій діагоналі. Що таке QNED? Це технологія міні-лед підсвічування разом з квантовими точками, так називається у LG. Перед вами сьогодні буде сорок третій QNED восьмої серії, а саме модель сорок три QNED вісімдесят T шість A від LG. Вартість телевізора приблизно двадцять вісім тисяч на момент виходу цього відеоролика, і LG позиціонує це як один з топових сорок третіх телевізорів з технологією міні-лед. Повторююсь, NanoCell – це технологія чисто квантових точок, а QNED – це технологія квантових точок разом з міні-лед підсвіткою. Процесор Альфа п'ять сьомої генерації, WebOS, Apple HomeKit, Chromecast – все підтримується. Телевізор ми вже розпакували, він готовий до огляду. Ми сьогодні плануємо коротко подивитися, що це за апарат, чи коштує він своїх грошей. І завчасно спойлери вам дам. Сьогодні ви побачите, як відомі виробники запаковують сучасні технології і продають вам їх на назвах на коробках. Тобто, ось вам, будь ласка, QNED. Це ж супер якийсь технологічний телевізор, але я не можу сказати, що тут яскравість дуже висока, вона тут знаходиться на рівні п'ятисот кандел, точних даних ми поки що не знайшли, але, друзі, тонкий корпус і EDGE підсвічування з матрицею ай пі ес. Сьогодні я пропоную подивитися, як це все буде працювати, як це все показує, як це все виглядає. І також ви сьогодні зможете побачити швидкість роботи операційної системи WebOS нової генерації. Звісно, пульт в комплекті йде Magic Remote. Я думаю, що ви вже його бачили в деяких інших оглядах. Цей пульт працює з гіроскопом як мишка, ви можете легко переміщатися. Я можу сказати, що це дуже зручно в браузері користуватися таким пультом, але сьогодні нас більше цікавить саме робота локального затемнення. Тип матриці в сорок третій діагоналі, ту, що ви бачите сьогодні перед вами, це ай пі ес, і це широченний кут перегляду. А от з приводу локального затемнення, local, так, зараз, Local Dimming Test. Почекаємо. Local Dimming Test. Давайте спробуємо локаль-, тест локального затемнення в YouTube. Я вам покажу, як спрацьовує все ж таки локальне затемнення в цих телевізорах. Спрацьовує воно у вигляді не як у звичайного міні-лед телевізора, а враховуючи, що це, як компанія LG називає телевізор з локальним затемненням, воно спрацьовує у вигляді стовбів, ось так от. Ну, зараз у нас в магазині не повна темрява, можливо, ви не так побачите. Зараз я м, включу режим яскравий, на яскравому режимі буде ще краще видно. Ось так.
Ну і ви можете бачити, як працює локальне затемнення у вигляді стовбів. Така технологія була у них і раніше. У мене у самого сорок дев'ятий ес ем вісімдесят два нуль нуль телевізор, е, також з локальним затемненням, шістдесятигерцовий, і все працює аналогічно. Тільки мой, мій телевізор має технологію NanoCell і ніяк не називається QLED. А тут нам запакували, друзі, EDGE підсвічування. Зараз за рахунок того, що маленький об'єкт у нас в кадрі, телевізор дуже сильно зменшує яскравість, тобто працює, окрім локального затемнення, ще технологія мікродаймінг, але ви можете самі особисто впевнитись, як працює локальне затемнення на е, телевізорі LG, як вони стверджують, на QNED телевізорі. Тут зрозуміло, важко назвати цей телевізор повноцінним міні-лед екраном, о, чесно скажу, дуже важко. Давайте подивимося, ну, зараз також роботу локального затемнення і в цілому кольорову передачу е, та яскравість зображення телевізора LG. Чи будете ви бачити е, яскраві деталі, чи е, деталі в темних частинах кадру. Що я можу сказати? По рівню контрасту виглядає нібито картинка насиченою, ядовою такою, але е, те, що я помітив, досить багато деталей ви втрачаєте саме в е, темних частинах кадру. Давайте спробуємо увімкнути наш звичний ролик. І ще раз, до речі, я тільки нажав меню, сказати, що він працює швидко, я точно не можу. Ось я зараз включаю на пульті налаштування, натискаю декілька разів вниз, він просто дуже погано реагує на роботу, на мої команди. Але, напевно, для тих, хто купить перший раз собі такий телевізор, напевно, це буде нормально. І мені здається, що компанія LG на це і розраховує, що, в принципі, людина купила, можливо, там перший, хоче самий топовий, бо у нас людина якраз і хотіла щось таке саме топове. Ну, зараз багато виробників сорок третій діагоналі особливо нічого цікавого не роблять, але на яскравому режимі мені картинка взагалі не подобається, вона така перенасичена, що просто, чесно, очима дивитися таке зображення, ну, це просто не дуже комфортно. Зараз я включу звичний ролик New York фор кей. Ось цей, який ми постійно дивимось на оглядах. І поки реклама, також розповім вам за широтно-імпульсну модуляцію в цих телевізорах, а у нас далеко.
Наш прилад Radex Lupin дістанемо і також вам покажу, що тут по мерехтінню картинки. Пропустимо рекламу. Я спочатку вам відкоментую взагалі якість картинки і зрозуміємо з вами, зрозуміємо з вами е, ціль і для кого цей телевізор, на, на кого він розрахований. Ми зараз встановили яскравий режим. Картинка, ну, враховуючи, що це ай пі ес-матриця, те, що я вам і казав, ну, зараз в, в, в темних деталях кадру, ось тут, е, де-інде ви вже е, частину інформації просто втрачаєте. Кольорова передача, я згоден. Насиченість супер, все чудово, кут перегляду ліворуч, праворуч, можете стати до телевізора без проблем, вам все буде видно. Але якщо ви дивитесь якийсь е, фільм з темними сценами, там буде зашквар, там буде втрата деталей дуже-дуже велика. Це як в яскравому режимі, так і в стандартному режимі також. Ми зараз спробуємо замінити режим. І заодно давайте я вам покажу, щоб ви розуміли, як, чи швидко працює меню, чи швидко воно відкривається в цьому телевізорі. Ми з вами зрозуміємо, як взагалі у телевізорів LG зі швидкістю роботи. Натискаю налаштування. Налаштування відкриваються з затримкою. Заходимо в яскравий режим, ну, більш-менш зараз нормально. В стандартному режимі телевізор став показувати набагато спокійніше. Картинка стала більш-менш реалістичною, без е- завалів по червоному, зеленому та синьому кольору. Тобто тут вже виявляються всі переваги ай пі ес-панелі, тому що ай пі ес-панель вона має дуже багато тонких налаштувань по зображенню. Але, друзі, що я можу сказати відносно широтно-імпульсної модуляції в стандартному режимі, то рівень перевищення складає приблизно сто дев'ятнадцять відсотків від норми. Норма, нагадаю, в телевізорах для довготривалого перегляду це приблизно двадцять відсотків. Давайте спробуємо ще раз змінити режим зображення з, стандар-, з стандартного на яскравий. В яскравому режимі у нас тринадцять, дванадцять, вісім, тобто майже відсутня широтно-імпульсна модуляція. В такому режимі можете дивитися телевізор довготривалий час без шкоди для очей. Якщо ви дуже чуттєві до ем, мерехтіння екрану, тобто відчуваєте якісь неприємні відчуття, у вас очі втомлюються. Якщо у вас таке бувало під час перегляду вашого телевізора, значить ви точно чуттєві до широтної імпульсної модуляції. Що таке широтна імпульсна модуляція? Це мерехтіння задньої підсвітки ел і ді, яке впливає на яскравість цієї панелі. Так от, тут воно поза межами норми і не дуже якісно і не дуже приємно впливає на е, довготривалий перегляд цього телевізора. Що я можу сказати, друзі? В межах двадцяти восьми тисяч гривень, щоб сказати, що тут якийсь ефект вау спрацює. Напевно, якщо е, ви обираєте телевізор сугубо по ціні, ну тобто мені там телевізор там якийсь там Hisense навіть не розповідайте, ось, будь ласка, нічого в темних частинах кадру не видно, просто все провалено в чорний. Якщо ми поставимо зараз ще яскравий режим, це зараз стандартний стоїть. Так, яскравий. Ну, яскравий це просто е, на, намалювали фарбами, аквареллю вам все на екрані. Так, прикольно, насичено, але це е, ну, просто зараз картинка намальована, мені здається. Чесно, взагалі, ніякої глибини, ніякої реалістичності немає. На стандартному режимі трошечки краще, але втрачається взагалі також глибини немає. Просто те, телевізор просто показує, друзі, за двадцять вісім тисяч. Ну а що ви хотіли? Знаєте, мені, це ж класний аргумент, так? Ви ж хотіли LG, ну це LG, він класно, ну він просто показує. Сказати, що тут якась глибина, реалістичність зображення, а ну зараз напишіть, будь ласка, ви бачите реалістичність, чіткість, супер якусь круту на, на цьому телевізорі? Можливо, ви бачите. Я бачу тільки зараз от під час зйомки, ні, ніби не мерехтить. Співпадає більш-менш частота зйомки з мерехтінням матриці. Можливо, зараз на уповільненій зйомці, поки ви дивитесь картинку цього телевізора, <laughs> якщо ви ще дивитесь, я хочу включити е, відео уповільнено, і чи він мерехтить на уповільненій зйомці. Ось так. Так, досить сильно. Давайте спробуємо зняти, я вам потім покажу. Ось такі полоси у нас по екрану. Тому що підсвітка EDGE, бачите, вона як е, мерехтить. Ось таким чином. А зараз я зупиню зйомку і подивимось. Ну, ось, будь ласка, друзі. Ось так телевізор. Уповільнену зйомку просто берете, включаєте на своєму смартфоні. У вас же всіх вже смартфони більш-менш сучасні. Ну і ось так отримуєте ось такий телевізор. Так, очима, якщо ви дивитесь на нього, він не мерехтить, а це на уповільненій зйомці просто стробоскоп працює зараз. Я при вас в прямому ефірі без всяких стоп-кадрів просто зняв, і оце ви бачите безпосередньо е, в телеку під час перегляду. Ось це називається широтно-імпульсна модуляція.
Е, Мені немає що додати, друзі. Якщо ви скупуєте зараз сучасний телевізор від відомого бренду, розраховувати на якусь якість телевізора, на якусь глибину кольору, все це вже в минулому. Зараз, чесно кажучи, як би це прикро не було, китайські виробники виходять на передній план і пропонують за більш доступну ціну, можливо, цікавіші варіанти. Я не скажу, що зараз в сорок третіх діагоналях прям є якісь топові телеки, але, наприклад, в цьому випадку я б, напевно, все ж таки краще взяв би Sony без шиму, там ікс сімдесят п'ять. Я не, не факт, що він би показував краще, але хоча б він там не мерехтів, як цей L G, і там хоча б по-чесному вони не пишуть, що то mini-L E D телевізор з EDGE підсвіткою, а у Sony, по-моєму, сорок третій там іде Direct підсвічування, не EDGE, так, там Direct підсвічування. Це тільки L G і Samsung дозволяють собі е, просто знущатися з вас і якби, ну чому знущатися? Тому що зараз люди купують не по якості картинки, а приходять в магазин і можуть купувати просто, знаєте, отак можна виключити телевізор, все, до побачення, просто купують безрамковий екран і щоб потонкіше був, щоб куму можна було сказати, що кум, чуєш, або там Свєта, чуєш, ми L G купили такий тоненький, ой, а що це у вас такий L G красивий, такий тоненький? І людям абсолютно все одно, що операційна система працює не швидко, що у нього шим, широтно-імпульсна модуляція, що він на очі вам впливає, мерехтить, без, що він показує нереалістично, абсолютно все, все одно. Тому що ви, друзі, при покупці телевізорів, ось таких телевізорів, ви розраховуєте на те, що виробник е, L G, ну не може ж він зробити поганий телевізор за дорого. Ну це, це не поміщається у нас в голові. Не поміщається в голові, що виробник L G, ну, ну серйозно, ну як так? Як можна зробити поганий телевізор, щоб він коштував двадцять вісім за сорок тройку? Та ну слухайте, Mini-L E D, Mini-L E D Hisense, який коштує двадцять вісім чи двадцять сім тисяч, ото п'ятдесят п'ятий тільки, друзі. Ото Mini-L E D ю шість, там, чесно сказано, да, шістсот ніт, і там, чесно сказано, шістдесят герц, і там Direct підсвічено, і там реально mini-L E D, і локальне затемнення працює краще. За двадцять сім п'ятдесят п'ять і за двадцять вісім йде сорок три L G. Ну не поміститься у вас в голові, що Hisense може бути кращим. Ну це не, ну це неможливо. Тому продавани в магазинах і інші, ті, хто обирають собі телевізор, вони собі в голову забили, що якщо це дорогий L G сорок три, значить точно класний. Мене додати нема чого. Дякую, що подивилися це відео. Всього найкращого.